Друзі, всім привіт! Ось щойно приїхала з пошти, замовляла закваски для твердого сиру. Хочу з вами розпакувати і подивитися, що тут є. Зараз ось. Тут повинні бути закваски для сиру. Зараз розріжу і покажу вам. Ось розпакувала. Це упаковочка. Далі будемо дивитися, що це. Ось. Тут повинні рецепти бути. Так, це накладна, а тут рецепти. Я заказувала дві закваски до сиру чеддер, як робити його. Ось. І зараз ще ось рецепт до сиру гауда. Хочу поки що спробувати ці два сири. Ось тут закваски до сиру гауда. Це на п'ять літрів. Тут їх зараз розпакую, скільки тут штук вийшло. Зараз подивимося. Ось тут мені прислали шістнадцять штучок отаких пакетиків для сиру гауда. Це один пакетик на п'ять літрів молока. Ну, якщо на десять літрів, то два пакетики потрібно кидати. Я хочу подивитися, ось також шістнадцять пакетиків і до сиру чеддер прислали. Я вперше замовляю поштою. Ми завжди купляли, якщо робили якийсь сир, чи е, ми, щоправда, твердий сир не робили, ми робили лише йогурти вдома, там ряжанку, кефір всякий такий. Ну, брали інші закваски у, е, в аптеках. А це тут на цьому сайті вперше виписали. Будемо пробувати, що воно вийде. Зараз почитаю умови зберігання, бо мені так просто прийшло воно без усяких. Це тут повинні, значить, бути сухі закваски. Бо якщо е, вони не сухі, то повинні зберігатися в холодильнику. Спробуємо зробити сир і покажу вам, якщо щось вийде, то покажу. Як не вийде, то також розкажу. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мирного неба, всім пока-пока.